Частина2 печаті вашого демона. Вийшли тут карти, внутрішній демон ваш. А ще раз повторююсь, паж мечів. Подивіться на цього пажа мечів. З одного боку світла сторона, а з іншого боку темна сторона. Дев'ятка кубків і жрець. Демон самоконтролю і насолоди. Він народжується поєднання інтелектуальної настороженості, перевірки інформації, навчанню, спостереження і глибокої потреби насолоди життям. Жрець тут, знаєте про що? Про те, що тут іде мова про узаконити це все, знайти виправдання навіть для власних слабкостей. Тіньовий аспект, я розумію, що роблю, тому маю на це право. Це демон знання без смирення. А що живить цього демона? Угу. Порожня карта. Знаєте, про що порожня карта говорить? Практики, вони знають, про що це. По-перше, я можу сказати, на вас може стояти непрогляд. Також це може бути пов'язано з захистом. А також це може бути потенціал про те, що чим ви наповняєтесь, тим ви й живете. Як завжди я говорю, куди ваш погляд, туди і ваша енергія. Якщо ви дивитесь в бік пліток, наприклад, то ви підживлюєте свою енергію. Якщо ви дивитесь на інших чоловіків чи жінок і вкладаєте туди думку, емоції, <clears throat> ви потім не здивовуєтесь, чому ви залишаєтесь без другої половинки, і потім ви розпачі. Багато чого можна розкривати на цю тему. Це є і психологічний аспект. Куди наш погляд, туди і наша енергія. І це насправді правда. Тому тут порожня карта ще може говорити Все залежить від того, чим ви наповнені, чим ви наповнюєте свій простір. Давайте розкриємо все ж таки порожню карту. Сила. Жриця, міцна комбінація, до речі. Ну, я можу сказати, що це точно хтось тут під захистом сил. І тут насправді є практики. Угу. Ви під захистами тих сил, можливо, про які йде мова. Сила і жриця – це поєднання глибокого контролю і також інтуїції. Ваш демон живиться вашим вмінням відчувати силу свою, володіти знаннями, які у вас є. А от коли ви втрачаєте, ви в просадках, так, цей баланс, сила перетворюється на спокусу і керує вами. Ця тіньова сторона. Цікаво. А яка вам вигода від цієї темної сторони? Маг. Я ж говорю, тут непрості в мене люди, помірність, королева кубків. Ну, дивіться. <clears throat> Через цю тінь ви отримуєте самодостатність, впевненість, внутрішню алхімію. Не забувайте, що помірність – це алхімія, а з магом це ви вмієте керувати, балансувати, взаємодіяти з енергіями. Ви не просто знаєте по жриці, а ви вмієте використовувати. Здатність створювати красу з хаосу. Королева кубків. Ви вмієте трансформувати біль в натхнення. Це ваша магічна здатність творити навіть із темряви. І знаєте, хочеться вам згадати урок з цієї ситуації. Не заперечуйте свого демона.
Бо він є джерелом вашої сили. Але тримайте його в рівновазі, тому що коли ви взаємодієте з собою, з цими енергіями, тоді ви керуєте. Коли ви просаджуєтесь і починаєте приділяти і віддавати свою енергію, ресурс туди, куди я вам зазначала, куди ваш погляд, туди енергія. І коли ви просаджуєтеся, особливо коли ви не можете впоратись зі своїми емоціями, розумієте? Тоді починає він керувати вами. Ви зрозуміли, так? Головний ваш урок по цим картам. Тут практики. Якщо не практики, то у вас дуже великий потенціал. Головний ваш страх. Трійка пентаклів. Подивіться на цю трійку пентаклів, я ще раз хочу вам зазначити. Бачите, з ким взаємодіє цей художник? Четвірка жезлів, десятка мечів. Головний ваш страх так цікаво, а він знаходиться в стабільності. Страх завершення чогось. Ви боїтеся втратити рух, вогонь, гостроту почуттів, ніби щасливе ваше власне життя означає застій. В глибині вас є страх звичайності, страх побудувати щось міцне і бути прив'язаним до цього. Ви знаєте, я хочу сказати, насправді, як говорять практики, я не буду говорити за всіх, але практики взагалі говорять в тому сенсі, що, можливо, ви вправі. А чого? Тому що головний страх стабільності, а для практика це не про стабільність, це про розвиток.
Практики, от взагалі, вони, ну, можливо, я таких знала і знаю, які вважають трошечки по-іншому. Вони взагалі вважають, що стабільність, наша надумана стабільність, вона і заважає рухатись вперед. А у вас до цього, от, ви боїтесь прив'язуватись до чогось. Ви боїтесь, знаєте, будувати стабільність, а потім це зруйнується, тому що ваша стабільність може бути взагалі в іншому, не в матеріальній основі, саме дом там, або там родина. У вас у кожного своя ситуація, так? І не завжди вам потрібна стабільність, як ми взагалі от зазвичай приймаємо або знаємо.